Она должна быть государство Украине, чтобы были хозяева Украины, а не США.
Если это спасет наши все территории, освободя территории, чтобы не бомбили Никополь и близлежащие районы и так далее. И это если принесет нашей Украине пользу, то я тільки за.
Я не могу ничего ответить. Я не политически образованный человек. Этим должны заниматься специально обученные люди.
Під контролем України. Обов'язково. Україна має перемогти, я так вважаю.
Плохо, оно украинское, оно должно быть украинским. То, что было украинским, должно остаться украинским. И все, вот это мое мнение.
Негативно.
Чому?
Наше. Наше рідне хай буде в нас.
Как это наше должно <laughs> переходить в пользование кого-то? Нет, я против этого. Это наше, украинское.
АЗС наше принадлежить тільки Україні.
Ніяк. Ну, це Україна. Вона повинна бути Україною. Я стараюсь не йти в політику. Чекаю просто, що все буде найкраще. І Україна повернеться повністю.
Це українська вообще станція, і хочу, щоб вона була тільки з Україною.
Ну, я взагалі за те, щоб у нас воно якби і залишалося. Я проти того, щоб переходило в США.
Чому?
Ну, тому що це наше українське, і чому іншій країні повинно воно переходити? Якщо воно є у нас і наші можуть цим прекрасно володіти, керувати і все остальне.
Як подивишся цей телевізор, і от ці всі розговори, я дуже... Бо я перенесла цю війну і толку щось ніякого. В тих розговорах ніякого толку. От в мене таке согласие, вибачте, <clears throat> не ждати чогось там, а на Москву. Так як вони нас, що роблять тут, в Сумах і так далі. На Москву дати перестануть. От так. Моє мнення тільки таке.
Я думаю, що цього не станеться. Я чомусь навіть не то, що думаю, я навіть впевнена, що цього допустити не можна. Ну, це недопустимо, цього не станеться. І просимо, благаємо, щоб швидше закінчилася війна, бо вже дуже всі заморилися. Ну, просто дуже, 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 дуже. Багато виїхало людей у нас, багато виїхали мамочки, в яких діти маленькі. Ну, такі умови, що в таких умовах з маленькими дітьми, навіть з дорослими, жити неможливо. І, чесно кажучи, не живемо, а виживаємо. Молимося, просимо, чекаємо, щоб швидше закінчилася війна. Ну, війна є війна.